Вітаю на уроці «Я досліджую світ» і з вами Інна Сергіївна. Тема сьогоднішнього уроку – у чому полягають секрети вихованості. Пригадай, які чарівні слова ти знаєш? Чарівними словами ми називаємо слова ввічливості. Назви їх, будь ласка. А тепер розглянь кадри з мультфільмів, кого з казкових героїв ти вважаєш вихованим, а кого ні. І чому? На першому малюнку ми бачимо героїв Буратіно і Мальвіни, а на другому – Карабаса-Барабаса. Хто з них є вихованим, а хто ні? Роздивись наступні малюнки. У нас є Капітошка і вовченя. Хто, на твою думку, вихований, а хто ні? Далі Шрек і його друзі і Попелюшка. Пригадай, будь ласка, найбільше ознак вихованої людини у повсякденному житті. Тобто, що має робити вихована людина в своєму житті? Виховану людину можна назвати, якщо вона є ніжною, позитивною, чесною, якщо вона є привітною, ввічливою, а також і скромно себе поводить серед інших людей. Якщо вона завжди вислуховує інших, так, спочатку вислуховує, а потім, якщо потрібно, висловлюється самостійно. Тому саме такі ознаки можуть бути притаманні вихованій людині. А тепер, будь ласка, поміркуйте, у чому секрет вихованості дитини?
Секрет полягає в тому, що виховану дитину можна знайти в оточенні людей, тому що завжди вихована дитина притягує до себе позитивні відносини з оточуючими. А тепер давайте з вами запам'ятаємо секрети вихованості. Перше. При зустрічі зі знайомими вітайся. Друге. Будь ввічливим, доброзичливим та привітним. Третє. Стався до людей так, як би ти хотів, щоб люди ставились до тебе. І останнє. Завжди усміхайся. А давайте тепер зіграємо з вами в гру «Упіймай ознаку вихованої дитини». Будете зараз плескати в долоні, якщо ознака стосується саме такої дитинки. Завжди вітається. Ображає інших. Дякує. Вибачається. Привітно спілкується. Перебиває співрозмовника. А тепер скажіть мені, будь ласка, які ще поради ти можеш дати тому, хто хоче бути чемним? А тепер давайте попрацюємо в ваших друкованих зошитах. Відкрийте, будь ласка, сторіночку тридцять, виконаємо завдання номер чотири. Розгляньте, будь ласка, казкових героїв і подумайте, кого з них ти вважаєш вихованим? Якщо ви вважаєте когось із героїв вихованим, обведіть, будь ласка, їх.
І останнє завдання – вправа анаграми. Нам потрібно з вами зараз зібрати слово з поданих літер і записати його у поданому рядку. Подивіться, будь ласка, на подані літери. Яке слово можна скласти? Дам вам підсказочку, що це слово є один із секретів вихованості. Напевно, ви здогадалися, що це слово усмішка. Запишіть, будь ласка, його в свої рядочки. На цьому наш урок завершується. Маю надію, що секрети вихованості ви запам'ятаєте та будете використовувати в своєму житті.